Привіт усім! Українська співачка Тоня Матвієнко, яка нещодавно розсекретила свої процедури краси, влучно відповіла на закиди, що забрала чоловіка, музиканта Арсена Мірзояна, з сім'ї. Річ у тім, що коли пара познайомилася, виконавець був одружений. Врешті Мірзоян розлучився і почав будувати сім'ю з Тонею Матвієнко. Подружжя вже 14 років разом. Однак, як в інтерв'ю обоз.UA говорить співачка, їй досі прилітають закиди, що, мовляв, Арсен Мірзоян був одружений. Тоня Матвієнко відверто зізнається, що їй це вже набридло. Артистка наголосила, що склалося вже як склалося. На меті в неї не було закохуватися в одруженого. Також виконавиця висловилася про ревнощі в їхньому шлюбі. Співачка зазначила, що не ревнує чоловіка, адже достатньо впевнена в собі. Однак в Матвієнко є така риса, що свого вона не віддасть. Тож, коли в артистки закрадаються якісь сумніви, то вона одразу озвучує Мірзояну, і вони разом вирішують всі проблеми та дослухаються одне до одного. А от чи ревнує Арсен Мірзоян, Матвієнко точно сказати не може. Артистка чесно зізналась, що не пригадує якихось подібних моментів. Утім, на її думку, на сцені в них різне амплуа. Зокрема, прихильниці частіше можуть не звертати уваги на наявність дружини. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.